Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, саме сьогоднішнє Євангеліє, чи такі як сьогоднішнє Євангеліє, інколи підривають таку реальну, чи реальний такий фунда-, реалістичний, скажімо так, фундамент людського життя. Ну попробуйте, не турбуйтеся, що вам їсти і що вам пити. Що буде? Правда? Через місяць викинуть з квартири, ще на другий місяць всохнете, та й, та й так було. Дайте цьому Євангелію один шанс. Ми до цього, до, до цього дійдемо. Воно має набагато глибше коріння, ніж ми собі думаємо. Але перше глянемо на самий початок. Світло тіла око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Світло тіло око. Коли око твоє світле, значить і тіло твоє буде світле. Якщо око твоє темне, то тіло твоє також буде темне. Що Господь хотів нам тим сказати? Наше око – це взагалі дуже цікавий такий орган. Через наше око, наше око так як воно втягує все в себе. Через око ми сприймаємо, щоб ви знали, десь коло вісімдесят процентів інформації, тої, якої ми знаємо, приходить через очі. А тепер подумайте собі, що ми сприймаємо. І ось саме це якраз до нас говорить Господь сьогодні в Євангелії. Чим більше ми втягуємо в себе через наше око будь-чого, брехні, пропаганди і так далі, непотрібу, тим більш забруднена стає наша душа. До того, що ми можемо всі заповіді Христові перекреслити і сказати, що вони абсолютно зараз не діють. Через наше око будується наш світогляд, так як ми дивимося на світ. Саме наше око відповідає за відносини до інших людей. Ми бачимо когось, закохуємося, влюбляємося. Саме наше око формує наші думки. І ось це є той індикатор для кожного з нас. Про що я думаю?
Чим більше в мені негативу, чим більше в мені зла, тим більше будуть мої думки. Чим більше в мені отого, то, то, того непотребу, того бруду, тим пустішими будуть мої думки. Око – це є те, що втягнуло. Око тільки втягує наш розум туди, його це фільтрує. Що я читаю, що я дивлюся, як я до цього відношуся. Через наше око ми будуємо отой наш, ото наше світобачення, як ми на той світ дивимося. Чи той світ є такий паскудний, брудний і так далі, чи той світ дійсно є створений Богом як рай. Якщо ще хтось не знає, то я їм зараз скажу, що я йду дуже часто бігати. Просто тако бігати. І знаєте, коли біжить чоловік, то де треба дивити під ноги. Бо може десь, десь зашпортати або ще щось там йти. І коли я йду, тут є недалеко такий Нордпарк. Коли я там бігав, я місяцями там бігав, я просто, ну так, о, знаєте, як то, то бігти, то така маруцька справа, знаєте, то, то і, і, і то так собі думаєш, я і без скорше, аби скорше, бо то. І колись одного разу ранком я біг, дивився, сонце так світить, я просто підняв голову. Знаєте, мені се здавало, що я в раю. Гарно вистелені доріжки, підстрижена трава, дерева, пташки. Сонечко так гарно світить, і ще й така невеличка роса. Думаю, як я того міг не бачити? Оце є частина того, що ми, як ми на той світ дивимося. Чи ми дивимося постійно на нього як дорогу, яку треба пройти, чи цей світ – це є реально той рай, який Господь сотворив. Він не сотворив двох раїв, Він сотворив один. В залежності від того, чи я його бачу, чи я його не бачу. Чи той світ для мене є отим раєм, яким я можу насолоджуватися від юності і до старості. Чи цей світ це є щось таке, що я бігом мушу, треба обов'язково пройти і так далі. Він може бути іншим. Той світ, який людина не прибрала, а навпаки зруйнувала. Подивіться Бахмут, подивіться Мар'їнку і так далі. Це є два світи. І світогляд людини робить його або одним раєм, або пеклом. Бо цей світ і прибрала людина, і зруйнувала людина. І тут, і тут була людина, тільки відрізнявся світогляд. Одні діяли за отою Божою порадою, розмножуйтеся, яку він нам дає в першій главі книги Буття, двадцять восьмий стих каже, розмножайтеся і порайтеся у цьому світі.
Або ті інші, які вирішили, що всі заповіді Христові не діють, і ми можемо спокійно зайти і вбивати. Це є світогляд. Око, яке дуже масивно впливає нас, на нас через око, на вісімдесят відсотків. Все інше це приходить від досвіду, від слуху і так далі. Ну і тепер підходимо до того найтяжчого. Не турбуйся. Що хотів нам Господь сказати? Ну як не турбуйся? Ну, підемо всі в монастир. Правда? Ну а хто буде тоді, я не знаю, там, волосся стригти, або, я не знаю, там, судити, чи, чи, чи ще щось, чи, чи машину їздити. Не турбуйся. Щоб зрозуміти те не турбуйся, треба перестати думати, що він нам каже, плюнь на все. Господь цього ніде не казав. Я вертаюся знову ж таки до того самого початку книги Буття, перша глава, двадцять восьмий стих. Але перед тим хочу вас спитатися, чи працювали люди в раю? Що? Ні. Працювали. Ні. Правильно. Сиділи, сиділи собі під грушку, правда? Ждали, коли воно впаде з неба, чи з'їли та й все. Якби ви слухали до порядку, що я говорив, то ви б чули, що перша глава книги Буття, двадцять восьмий стих каже: слухайте, розмножайтеся і порайте цю землю, доглядайте цю землю. Вони мусили працювати. Хоч щось робити, правда? Інакше робота, кажуть, з мавпи людину зробила, так? Як без роботи, то процес може початися в зворотньому такому цьому напрямку. Та звичайно, що працювали люди. Та як могла людина не працювати? Ну що вони там могли робити в раю? Та рай то є наша земля. Звичайно, що працювали. Як спогад про той наш, нашу працю в раю нам залишилося, що, знаєте, є таке поняття, як хобі, правда? Та людину ніби й не заставляють нічого робити і кажуть, а вона собі щось сидить і може годинами там порпатися десь в підвалі або ще щось десь, щось там це, правда? Ось це є, тобто, праця сама по собі. Вона є потрібна для людини. Хто був останньої неділі, той чув про покликання. Покликання так само означає до праці. Бо праця – це є те, що допомагає іншій людині. Бо якщо Наталя не обстриже волосся, то воно виросте аж тут во. Або Олег не, за, не, за, той, не, не поремонтує зуба, ну то хто кого зуб болів, той буде розуміти, що то таке є. Гроші прийшли пізніше. Праця – це є те, що допомагає людині реалізувати себе. Якби ми були на якомусь острові, Ну хто би нам підстриг волосся? Хто би нам зуба поремонтував? Льотали би з одного кінця острова на другий, якби зуб заболів, правда? Отже ж, сама по собі праця – це не є щось погане, це є щось дуже добре. І тепер чуйте, що каже Господь після того, як люди втратили рай. Каже, у важкій праці будеш здобувати собі хліб. Гріх перетворив працю із хобі, з радістю, з задоволенням, у щось, що мусить бути. Ось це є той перший, то є та акція. Тепер Господь каже, не турбуйся про то, нічого не роби. Роби, але не турбуйся. Відносися до цієї роботи як до чогось глибшого, до твого покликання. Не тільки як тої частинки, яку ти, що ти за неї заробляєш гроші. Не турбуйся, не має ніякого відношення до того нашої праці, махни рукою на все і сиди собі вдома. Ні. Не турбуйся, це означає перестань думати і боятися того, що ти змінити не можеш. Прийми це. Але міняй то, що ти міняти можеш. І май мудрість відрізнити одне від іншого. Бо як ти будеш намагатися змінити те, що ти не можеш змінити, ти ціле своє життя витратиш на це все. І особливо це відноситься до людей. Бо дуже ми хочемо міняти когось іншого завжди. Бо ти якби помінявся, якби ти помінялася. А оберніть і кажіть, я хочу помінятися. Я хочу дивитися на той світ, як на рай. Я хочу жити в родині, де би мені був рай, де би було ото Царство Боже. Царство Боже – це не то, що буде колись десь. Царство Боже там, де Бог є царем. Там, де Він є отим головним пунктом. І тому не турбуйся не відноситься до нашої праці. То не турбуйся відноситься до нашої душі. Бог каже, заспокійся. І живи собі своїм життям. Тебе так воно тільки одне. Ти не можеш його ще раз пережити. Ти можеш тільки навчитися з того, що було, щоб в майбутньому тих помилок не робити. Для цього є сповідь. Ми дуже часто думаємо, сповідь якийсь собі, якийсь там, я не знаю, якийсь такий чарівний механізм. Прийшов, ручку поклав і вже все. Ні, сповідь – це є важка праця аналізу свого життя, щоб в майбутньому не повторювати тих помилок. Не, не турбуйся, навчися жити тепер. Не колись що буде, не завтра чи післязавтра, а тепер, зараз. Не турбуйся, це означає, дай себе в руки Бога. Бог тебе попровадить. Бери Бога з собою. Тому Він приходить до нас кожної неділі, кожного разу, як ми святкуємо літургію, в тій малесенькій частинці хліба і вина. Це не є просто хлібчик. Пояснюйте це так само своїм дітям. Це не є просто хлібчик. Як ви будете то просто як хлібчик їсти, то воно хлібчиком лишиться. Це є Господь Бог, який приходить до нас, щоб забрати в нас оті непотрібні наші страхи і турботи.
Щоб ми перестали боятися завтрашнього дня, а з вірою, з надією йшли. Господь це є той, який приходить, щоб нас тут поміняти в голові, щоб заспокоїти, сказати, нічого, заспокійся, ти живеш тільки сьогодні. Би забрати нас оті всі страхи, які постійно за нами бігають. Адже ж ми постійно живемо в якихось тих страхах, все чогось боїмося. В кінці кінців почали боятися ще й Бога. Як можна любити і боятися? Або любити, або боятися. Ми не навчилися Бога любити. І тому ми більше боїмося, аніж любимо. Не турбуйся, це означає вийди із того стану страху і прийди до того стану любові. Бог – це є той, хто любить. Він є тато, він є батько. Таке розуміння допомагає людині змінити якість свого життя. Таке розуміння допомагає людині змінити стосунки між людьми. Але таке розуміння, дорогі мої, це не є якесь чудо, що вам впаде на голову. Таке розуміння – це є довгий духовний шлях. Крок за кроком, починаючи від того, що я приймаю Бога до своєї душі, навіть тілесно приймаю Його і беру Його з собою. Іду у своє життя і там реалізовую це, щоб то Царство Боже, це не був якийсь міф, щоб це була та реальність, якою я живу, бо те царство, бо в тому Царстві Божому і мені буде жити комфортно. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.